Подякую Богу за милість, що ранки я бачу в житті. Подякую Богу за вірність, що поруч зі мною завжди. Подяку складу біля столу за щедрий врожай від землі. Подяку складу я на полі за повне колосся в зерні. Подякую в засуху спраглу, як краплі дощу упадуть на землю, на квіти і трави. О Боже, подяку складу за добре, погане, за кожну людину, за пройдений досвід душі, за те, що я знана з тобою, за те, що живеш у мені, за те, що ти любиш так сильно творіння своє на землі, за те, що прощаєш людину, даруєш спасіння душі. До тебе не раз і не двічі в молитві подяку озву, від щирого серця озвучу, за все я подяку складу. Амінь.